Програму по розсіяному склерозу ми в нашому закладі розпочали в 2020 році. Так сталося в силу різних обставин, що ми забрали пацієнтів із дорослої обласної лікарні, створили свою базу, свій реєстр цих пацієнтів. Їх, на жаль, спочатку було мало, було всього 50, біля 50 чоловік, а потім поступово-поступово ми це все розширювали. Якщо говорити про те, як це починалося і як це було, то я хочу сказати, що, мабуть, не тільки розсіяний склероз, а взагалі все в житті, що починає людина, чи починає лікарня, чи будь-який заклад, завжди починається все важко. І ми почали з того, що створили програму по розсіяному склерозу на 5 років з 2021 по 2025 рік. І вже, відповідно, виконуючи пункти цієї програми, ми вже йшли далі і далі. Згідно програми, в нас була така ідея, по-перше, розказати людям, що це за патологія, до чого вона приводить, що це за хвороба, щоб всі зрозуміли, щоб не тільки навіть люди, а навіть і медичний персонал зрозумів, що це за проблема в суспільстві. Тому перше, з чого почали, це те, що ми зробили громадську організацію, допомогли зробити батькам, пацієнтам, зробити громадську організацію по розсіяному склерозу. З цією громадською організацією ми далі кроково, крок за кроком ішли і дійшли, починаючи від преси, від телебачення, від роботи із сімейними лікарями, тому що, відповідно, потрібно було набити базу цих пацієнтів, до депутатів обласної ради, до яких ми стукали в кожні двері, і коли стукаєш, то тобі відкривають. І дійсно обласна рада нам відкрила двері, і нам були виділені додаткові кошти, додаткове фінансування для того, щоб закупити специфічні ліки, які допомагають людям із розсіяним склерозом. Розсіяний склероз – це дуже важка хвороба, хвороба, яка, на жаль, поражає, як правило, молодих пацієнтів, і вона приводить дуже швидко до інвалідизації. І ось коли певні категорії цих молодих людей давати дороговартісне лікування, то в результаті, вперше, чого ми добиваємося, це оці ознаки інвалідизації приходять у віддалених термінах. А що це означає? Це означає, що людина може сама себе обслужити, вона може собі зігріти чай, вона може працювати за комп'ютером, вона може в кінці кінців просто пересуватися. І ось коли я в перший раз, коли ці пацієнти до нас прийшли, я їх побачила, це молоді люди, які одні на милицях, інші в інвалідному візочку, то ми зрозуміли, що потрібно дати шанс їм повноцінно жити. Отже, я зрозуміла для себе, зрозуміла наша команда, яку за ці роки ми зуміли організувати в своєму закладі, що потрібно займатися не лише медикаментозним лікуванням, а потрібно займатися і реабілітаційним лікуванням цих пацієнтів. І тоді, створивши цю мультидисциплінарну в прямому розумінні слова команду, ми зайнялися реабілітацією цих пацієнтів. Крок за кроком закуповувалися спеціальні тренажери, закуповувалося спеціальне додаткове устаткування, яке нам просто допомагало. Ми далі вдосконалювалися, ми стукали, нам відкривали двері, нам допомагали самі ж пацієнти, які ходили кругом з нами, які кругом були дуже активні. І на сьогоднішній день що ми маємо? Надзвичайно велика база, більше 700 чоловік, це захворівших пацієнтів, волонтерська допомога. Дуже багато до нас приходять волонтерів, які пропонують свою допомогу. І, звісно, нагородою нам стало те, що про нас дізналися з інших областей, що до нас почали їхати люди з інших областей. І це все, це велика-велика дуже наша заслуга. Тому що ми повинні нарешті навчитися рахувати копійку, а копійка береже гривню. А ці пацієнти, які приходять або навіть в інвалідизацію заходять, або навіть не заходять, це майбутнє наше, тому що вони можуть самі на себе працювати, самі себе утримувати, і навантаження на бюджет сімейний, на бюджет країни абсолютно зменшується. От я рахую, що це такі самі наші визначні досягнення, що ми змогли організуватися і донести людям, що ця хвороба не означає приреченість, що ця хвороба означає майбутнє, в якому ми можемо існувати, працювати і радіти життю. На сьогоднішній день Центр розсіяного склерозу у нас функціонує на базі неврологічного відділення. Тобто паралельно із хворими з розсіяним склерозом ми маємо іншу неврологічну патологію. І коли ми почали працювати із цими пацієнтами, цих пацієнтів надзвичайно багато. І кожного разу все більше і більше діагностується цих пацієнтів. Ми зрозуміли, що розсіяний склероз – це патологія, яка потребує в першу чергу високопрофесійного персоналу, високопрофесійних кадрів.
Для того, щоб цей центр запрацював повноцінно, ми бачимо потребу у створенні його окремо, незалежно від неврологічного відділення. На сьогодні те фінансування, яке надходить до нас чисто по розсіяному склерозу від Національної служби здоров'я України, досить достатнє, але не настільки, щоб забезпечити цих пацієнтів повністю 100% в потребі. Чому? Тому що дуже дорогі ліки. І оце, що ми там звертаємося, просимо, допоможіть обласну раду, волонтерів, може взяти на себе держава. Коли держава буде бачити результат від нашого лікування, результат від створення такого центру, то я думаю, що економічно порахують, що це вигідно. Тому ми рахуємо, що Національна служба здоров'я України повинна зробити окремий пакет для лікування хворих з розсіяним склерозом. І такі команди, як наша, команди професіоналів, вони дадуть набагато більший результат, ніж цей центр буде функціонувати в складі будь-якого іншого відділення. От таке наше побажання, і ми щиро віримо, що колись таке буде. Коли ми розпочинали працювати в центрі, коли ми починали працювати із хворими на розсіяний склероз, я вже сказала, у нас було десь порядка 50 чоловік. І нам потрібно було систематизувати цих пацієнтів. І ми почали створювати реєстр. Просто в комп'ютері, самостійно, що змогли своїми силами, ми повністю вносили всі дані про наших хворих. Допомагали нам в цьому надзвичайно це сімейні лікарі. Допоміг нас департамент охорони здоров'я, тому що він звернувся із цією пропозицією до сімейних лікарів: направляйте, будь ласка, пацієнтів, давайте, будь ласка, інформацію. І ми створили свій реєстр, який нині нараховує близько 1000 пацієнтів. Що дає нам цей реєстр? Цей реєстр дає нам можливість планувати нашу роботу, тому що пацієнти, хворі на розсіяний склероз, мають індивідуальне лікування. Кожен має своє особливе лікування. І є державна програма, і для того, щоб замовляти ліки, в першу чергу ми бачимо, що ми потребуємо. А далі ми бачимо, яка в нас кількість пацієнтів. В реєстрі вноситься результат від лікування. Чи є результат, чи допомагають ці препарати, чи не допомагають ці препарати. І ми бачимо результат лікування. Тому дуже би хотілося, щоб такий реєстр був створений більш професійно, а не ми самостійно над цим працювали. І дуже би хотілося, щоб реєстр по цих пацієнтах був всеукраїнський. Це дасть можливість державі порахувати і побачити реальну потребу у лікарських засобах, реальний стан речей у хворих з розсіяним склерозом.
Ну, якби я могла бути так дійсно фантазером чи чарівником, то, мабуть, я все-таки би, як людина державницька, я би подумала про те, що була державна програма по розсіяному склерозу, але створенням ну, практично пакету Національної служби здоров'я України. Що би це нам дало? Ну, це дало би нам можливість розвинути центр як одиницю і залучити сюди пацієнтів із тих регіонів, де, можливо, його такого немає. Тому що у нас вже є великі здобутки, в нас є велике напрацювання, і ми би зробили цей центр ще більш потужнішим і охватили інші регіони. Далі що, які ще би плани, от що би я могла ще зробити? Це зробити, розвинути цю громадську організацію по розсіяному склерозу. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, крім того, що ми маємо пацієнтів, ми ще маємо клінічні дослідження по розсіяному склерозу. Тобто міжнародні дослідження, які проводимо ми на базі своєї лікарні, свого закладу. Це дає дуже великий результат, це дає можливість нашим пацієнтам отримати сучасне лікування, яке, можливо, ще не всім доступне, тому що воно дороговартісне. І ось оця громадська організація, наш центр, який би ми могли створити, ми би тоді розвинули ці ще міжнародні дослідження, а це заходить додатковий капітал за кордону, заходить додаткове високоякісне лікування, і це наше майбутнє. Ну і взагалі ми приймаємо участь у багатьох, в нас є багато таких вузькоспеціалізованих напрямків, ми маємо можливість робити конференції. А це в першу чергу наукові конференції, коли до тебе приїжджають світила зі всієї України, коли вони своїм пацієнтам, твоїм колегам, лікарям, які займаються розсіяним склерозом, можуть донести сучасне, те, що є на сьогоднішній день, можливо, що ми в силу своєї периферійності не зовсім і знаємо, або не можемо там знати в силу різних причин, то це майбутнє наше, це наш розвиток, це нашим пацієнтам, це взагалі супер шанс. Тому громадська організація, вона теж приймає участь в цьому, яку ми підтримуємо, і ми готові працювати в цьому напрямку. От я бачу наш центр як не просто центр Рівненської області, а я бачу наш центр як центр міжрегіональний, між декількома областями, який об'єднує пацієнтів для того, щоб розвиватися.